Вийшли мітингувати, але передумали. Робітники Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання зібралися під міським відділком поліції. Хотіли протестувати проти слідчого, який закрив справу на директора їх підприємства за невиплату заробітної плати. Чому відмовилися від страйку? Дивіться далі.
Близько десятка чоловіків о 10 ранку зібрались перед відділком поліції на Першотравневій. Чоловіки у своєму колі хвилин 20 вирішували, що робити далі.
Мы со своей стороны не проводим никаких акций. Сегодня с утра мені вже перезвонили начальник областной полиции Валерий Андреевич.
Ти будеш це казати? Ти будеш це казати, Валерій Андрійович? Ти думай хоч головою.
Що казати?
Він зараз просто розказує.
О том, что вы вчера обещали не проводить акции протеста.
Нас знімають.
Снимают нас. Кто за то, чтобы сегодня отменить акцию протеста в связи с тем, что мы даем возможность областной полиции провести объективное расследование случившегося? Прошу проголосовать.
Це буде як довіра, це буде як довіра начальнику обласної поліції.
Слідчий Макаренко вів справу по відкриттю кримінальної справи проти генерального директора за затримку заробітної плати. І він цю справу закрив, вважаючи тим, що заробітна плата виплачена, січень повністю, коли вона взагалі не виплачена, вона була виплачена тільки починаючи з вчорашнього дня, і то 50%.
Ми ставимо вимогу і поставили перед ним, якщо ближчим часом, ну максимум 4-5 днів, не буде вирішена ця проблема, то ми будемо проводити акцію протесту, мабуть, навіть і під обласною поліцією.
Та пікет таки відбувся за участю однієї людини, яка не працює на підприємстві.
У мене, в принципі, одна вимога на сьогодні – це геть слідчого Марченка з лав поліції взагалі, не тільки Сумської. Я вважаю, що такі слідчі не мають морального та юридичного права бути в правоохоронних органах взагалі.
У поліції повідомили, слідчий, що закрив кримінальне провадження, відсторонений від справи.
Кримінальне провадження на сьогодні поновлено стосовно невиплати заробітної плати на заводі «Фрунзе». Слід розслідування взят на особистий контроль начальника головного управління Національної поліції в Сумській області з приводу співробітника, який вів дане кримінальне провадження, на сьогодні проводиться службова перевірка.
Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.